Всім доброго дня! Заглянемо сьогодні до нас на город і побачимо, які помідори нас починають частувати. Сьогодні в нас двадцять сьоме липня. Город починає червоніти, жовтіти від цих помідорів. Найперші наші помідори Санька і Ляна, які я вам показувала вже у відео про суперранні помідори, силочка зверху ви бачите, то вже починають достигати і мамако. Ось цілий рядочок, дивіться, вже є багато червоних завізей. Вже знімали декілька, спробували ми. Тверденькі, такі цупкенькі, мені сподобалися. Гарно йдуть на продаж. А це рожевий великий, солодкий гарний помідор. А тут розпочав сезон наш улюблений містер Ікс. Назва наша, ми самі його так назвали, бо не знаємо, як зветься цей сорт. Дуже солоденькі, великі, круглі, гарні помідорчики. Це гібрид Тарасенко. Вони ще з Санькою починали так по одненькому, по одненькому червоніли. По одному ми його знімали, не всі активно. Навіть пізні дебарао от починають жовтіти. Дивіться, вони, зазвичай вони пізніше в мене жовтіють. Червоний дебарао ще не червоніє, ще немає. І ось починає червоніти хапінет. Про нього також є в мене в окреме відео. Вон силочка є і внизу буде в описі. А це ось такі урожаї збираємо за кілька днів з нашої грядки. Це я Саньку вам зараз показую. Ось це Ляна ранні. А тут в куточку це буде містер Ікс. Ось це київські, на грядці забула показати, вони в мене не підв'язані, не пасинковані. Ось це хапінет, їх ще не так багато. Це дебарао жовтий тільки починається, показувала вам. Це гібрид Тарасенко, це Мамако. І ось це каста. Касту також забула вам показати, великі такі гарні помідори. І ще для порівняння Дебарао, містер Ікс. Хапінет такі важкенькі, гарненькі помідорчики. Рожевий великий також такий великий, масивний. Далі київські, Тарасенко, Мамако, Ляна, вони такі маленькі, і ранній Санька, і здоровечі такі каста, гарні помідори. Зазвичай всі ось такі, ну ось є такий великий екземпляр зовсім. Декілька секунд фото для порівняння величини помідорів. Може, когось зацікавить. Ну, а далі хірургічні процедури. Кожного розрізаємо і спробуємо на смак. Починаємо з раннього Саньки. Я вже його і показувала. Дві камери з насінням, такий м'ясистий, смачний на смак. А от Ляна забагато має соку, сочний такий помідор, каста. Також такий м'ясистий, бачите, чотири камери має з насінням. Розрізаємо рожевий великий, солодкуватий смак в нього, дуже добрий, насіння дуже багато, дивіться, чотирнадцять невеликих таких камер. Може, воно має бути і дванадцять. Ну, київські мені такі чуть трішечки кислуваті на смак. п'ять камер з насінням. Соковитий, ну і трошки м'ясистий. Тарасенко більш соковитий, такий насік і п'ять камер також насінням. Мамако мені подобається, що він такий цупкенький, дуже добрий для переїздок. Тверденький такий смак дуже гарний в нього. І ось теж, бачите, п'ять камер насінневих. Подобається мені і хапінет. Дивіться, чотири камери з насінням, сам такий м'ясистий. Ну, а це улюбленець наш Містер Ікс, це із солодких помідорів. Єдине, що в нього ось такі є зелені плечики. Три камери, насіння в нього досить. І Дебарао. Це сорт, який я вирощую, скільки себе пам'ятаю, я тільки його консервую. І так, ми дуже любимо його їсти. Насіння в нього дуже досить. Найбільший попит в мене на кухні має томатний соус. Для цього я беру ось такі м'ясисті помідори, як Санька, Каста, Мамако. Такі м'ясисті гарні помідорчики. Хапінет. А ось такі, як Дебарао жовтий, Тарасенко, Ляна. Беру більше на томатний сік, вони більш такі сочні. А сьогодні я буду варити томатний соус. Із цих всіх помідорів, які назбирала, тут є в мене шість кілограм всіх, кілька баночок вийде соусу. Хто хоче, можу показати, як я роблю свій домашній томатний соус. Пишіть. А на сьогодні все.